Бульбашсько-кацапський гібрид. Фу, яка паскудна істота. Паскудна. Такі любить казати. Добрий день, добрий день, шановні громадяни. От.
Да все нормально вроде.
Звідки в тебе ця штука? Звідки?
Мне дали сто пятьдесят гривен, и кто-то пошел э, за него, э, за Янукович.
Зафіксуйте. За кого? Ну так і що? Що, ти за Януковича?
Ну да, говорят, что дали денег, так надо идти.
Ей, хто дав конкретне прізвище?
Что? Я их имена не знаю.
Так а що ти там сидів, ти десь на зборах і тобі сто п'ятдесят гривень дали, да?
Да я не знаю, кто за их.
Та ти конкретно називай мені прізвище, імена.
Я не знаю, я не курс.
Що ти не знаєш?
Я не, не при делах, мне просто дали, блин, дали корочку эту и сто пятьдесят, и сто пятьдесят гривен.
Я все знати повинен, да? Що тобі далі? Що тобі дати і ще куди дати тобі? Оце не корочка. Ну, так а що ти з нею носишся? Сьогодні тридцять перше, тридцять, а що ти з нею зносишся?
Ну, да просто на память думал, останется.
На пам'ять. А може тобі в лоб на пам'ять дати?
Да. Вот, типа Янукович, там, все дела.
Що дела, какие дела?
Нормальный чувак, говорят.
Нормально, ой, ой, ой. Якубович нормальний чувак.
Не, так.
Виключи, я йому хочу в рило дати. Виключи, кажу.